другого квітня двадцять четвертого року податкова провела фактичну перевірку ФОПа в Одесі. Вони взяли банківські виписки, побачили надходження від NovaPay і винесли штраф сто вісімдесят тисяч гривень, нібито за відсутність чеків. ФОП відповів податковій у суді дуже грамотно. Він не приймає готівку і карту від покупця. Це робить NovaPay. Місце розрахунку йому невідоме. Воно десь у відділенні Нової пошти, куди ФОП сам не має жодного стосунку. Усі гроші надходять на рахунок ФОПа у безготівковій формі від фінансової установи, що передбачено договором між ФОП та NovaPay. А отже, розрахункова операція у визначенні закону про Р Р О повністю відсутня і чеки видавати не треба. Підсумувавши аргументи податкової та ФОПа, суд погодився з аргументами підприємця та дійшов до висновку, що ФОП не приймає готівку, не має місця розрахунків, а гроші йому перераховує фінансова компанія. Отже, немає жодної ознаки, що підтверджує проведення розрахункової операції, та немає жодної ознаки, що потребує видачі фіскального чеку.